Вишивала я рушник власними руками, частувала залюбки всіма кольорами. До ладу все довела, хоч іще маленька, і оздобила як слід я портрет Шевченка. Діти, яка видатна людина згадується у вірші? Так, вірно, Тарас Шевченка, але наша Україна відома в світі іншими видатними письменниками та поетами, майстрами пера. Саме про них і піде розмова. Малята, погляньте уважно на цей портрет. Так, на ньому зображен Тарас Шевченко, наш видатний поет і художник, який любив рідний край і написав багато гарних віршів про природу, життя українського народу в минулі часи. Послухайте його вірш. Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Діти, про що розповів вам вірш Шевченка? Яку картину ви уявили, коли слухали цей вірш? Якою змалював поет природу рідного краю? Ще однією видатною українською письменницею і поетесою є Леся Українка. Її твори мудрі та повчальні, а ще вони сповнені великої доброти до людей, рослин і тварин. Пропоную вам послухати вірш Лесі Українку «На зеленому горбочку». На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце засвітило і хатинку звеселило. Діти, уявіть, що ви потрапили в те місце, про яке розказує вірш. Що ви побачили? Чи подобається вам цей вірш? Чому? Мабуть, ви пам'ятаєте казки «Лисичка і журавель», «Заєць та їжак», автор всіх цих казок Іван Франко. Розкажіть, про кого розповідають казочки Франка? Ще Іван Франко писав вірші, послухайте один із них. Він називається «Веснянка». Розвивайся, лозо, борзо, зелена діброво, оживає помертвіла природа наново. Оживає, розриває пута зимові, обновляєсь в свіжі сили й в свіжі надії. Зеленійся, рідне поле, українська ниво, підоймися, колосися, достигай щасливо.
Малята, про яку пору року розповідає вірш Франка? До кого звернувся поет у своєму вірші? Про що просить автор діброву, рідне поле, хлібну ниву? Творчістю Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка пишається наша батьківщина. І ви, маленькі доньки і сини українського народу, маєте знати і шанувати цих видатних людей, що вславили своїми творами нашу Україну, рідну та дорогу кожному із нас. Сьогодні ми пригадали видатних українців. Кого саме? Так, Тараса Шевченка, Лесю Українку, Івана Франка. Усі вони наші відомі хто? Так, письменники. Шевченко, Леся Українка та Іван Франко писали багато гарних віршів, цікавих казок. Ці творчі люди жили давно, але і в наш час їх пам'ятають, вшановують, читають, знають та люблять їхні твори. До нових зустрічей, малята!